Вітаю, шановні побратими та посестри. На зв'язку доцент. Давайте сьогодні поговоримо про свято, яке незабаром ми будемо відзначати – День Соборності. Чому цей день є одним з найважливіших в історії нашої з вами України? Давайте розбиратися. Отже, друзі, двадцять другого січня українці відзначають День Соборності. Що означає слово «соборність»? Соборність – це єдність, цілісність та неподільність українських земель і українського народу, що охоплює як територіальну, так і духовну складову. Спільні цінності, спільна історія, спільна культура та прагнення до суверенності. Отже, соборність – це свято, яке уособлює багатовікову ідею єдності українських земель і прагнення народу до власної державності. Так сталося, що українські землі тривалий час входили до складу різних державних утворень. На початку двадцятого століття Україна була поділена між двома імперіями – Австро-Угорською та Російською. Незважаючи на імперський тиск з боку обох імперій, з кінця дев'ятнадцятого століття український національно-визвольний рух ставав все більш активним і масовим. Створювалися політичні партії та громадські організації, які боролися за культурні права, автономію, а згодом і за незалежність України. Що прикметно, українці по обидва боку кордону відчували свою єдність, і їх метою було возз'єднання. Лунгін Цегельський, західноукраїнський політик, учасник з'єднання Західної і Наддніпрянської України, свого часу писав:
Галичина тягнулася до великої України як син до матері, бо лише в єдності ми бачили гарантію свого історичного буття.
У тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятому роках дві великі імперії, Російська та Австро-Угорська, припинили своє існування, і на їх уламках виникли дві українські держави. На території колишньої Російської імперії це була Українська Народна Республіка У Н Р і Західноукраїнська Народна Республіка ЗУНР на землях Галичини та Буковини. Обидві держави прагнули до об'єднання. Михайло Грушевський, видатний український історик і політик, наголошував:
Українці переживають вікову тугу за власною соборною державою.
Об'єднання було дуже важливим не тільки для відновлення історичної справедливості, а й задля виживання цих держав. Адже наші сусіди зовсім не хотіли появи в центрі Європи потужної, багатомільйонної із давніми мілітарними традиціями держави. Українські землі прагнули загарбати більшовики для створення нової комуністичної держави, білі армії, які марили про відновлення єдиної і неділимої Росії. Свою частку українських земель намагалися вхопити поляки, угорці, чехи, румуни. Їх армії без передиху шматували наші землі. В цих умовах керівництвом обох українських держав було прийнято рішення про з'єднання. Первинним кроком став Фастівський договір першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, у якому ЗУНР і УНР домовилися про майбутнє злиття.
Після цього ЗУНР отримала офіційну назву у складі Української Народної Республіки – Західна область Української Народної Республіки. Саме проголошення акту злуки відбулося в Києві. Сталося це в умовах гострої військово-політичної кризи. Більшовицькі війська вже стояли на підступах до столиці, і уряд У Ен Ер фактично готувався залишити місто. Попри небезпеку, урочистості було вирішено провести на Софійській площі, традиційному місці державних маніфестацій від часів Київської Русі. До Києва прибула офіційна делегація ЗУНР та Української Галицької армії на чолі з Лонгіном Цегельським, Левом Бачинським та вояками Української Галицької армії. Від У Н Р у церемонії брали участь тодішні члени уряду Володимир Винниченко, Симон Петлюра, Федір Швець, урядовці, депутати Трудового конгресу, вищий законодавчий орган Української Народної Республіки, духовенство і військові частини. Близько дванадцятої нуль нуль на площу з боку Володимирської вулиці увійшла процесія Української Народної Республіки. З боку Михайлівської площі підійшла делегація ЗУНР та підрозділи Галицької армії. Ця двостороння хода була дуже символічною. Дві течії українського національного руху з'єдналися в одній точці перед Софією Київською. Перед дзвіницею Софії було встановлено дерев'яну трибуну, прикрашену національними прапорами. На трибуні члени делегацій. Праворуч підрозділи січових стрільців Наддніпрянської армії та підрозділи Української Галицької армії. Ліворуч представники громадських організацій, духовенство, студентство. Текст універсалу зачитав Федір Швець. Універсал проголошував: однині зливаються воєдино всі частини України. Після того, як текст було зачитано, оркестр виконав гімн, а площа вибухнула вигуками «Слава, слава, слава!». Лонгін Цегельський зачитав грамоту Української національної ради. Це законодавчий орган Західноукраїнської Народної Республіки. Віднині Західна область Української Народної Республіки зливається з Великою Україною в одну соборну державу. Наступного дня Трудовий конгрес України ратифікував акт злуки. Утворилася єдина держава. Втілити на практиці з'єднання не вдалося. Завадили агресивні дії сусідів. Епідемії, брак зброї, колапс економіки – все це не давало на практиці втілити об'єднання. Україна не мала сильних союзників, здатних забезпечити її геополітичну безпеку. Натомість ворогів вистачало з усіх боків. Симон Петлюра писав:
Ми стоїмо одинокі серед бурі, і кожен наш крок – це не тільки боротьба за державу, а й за виживання самого народу.
Хоча соборність тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року не була зреалізована, акт мав величезний історичний сенс. Він створив правовий і політичний прецедент єдності всіх українських земель. Сьогодні, в умовах війни, соборність знову стала принципом національної єдності та виживання. Нам знову треба творити соборну державу, повертати тимчасово окуповані території Харківщини, Луганщини, Донеччини, Херсонщини, Запоріжжя та Криму. І ми зробимо це, бо ми українці. Все буде чотири п'ять нуль.